Comic Con вже другий рік поспіль проходить у столиці. Це фестиваль, присвячений аніме, фентезі-фільмам та літературі, на якому всі охочі перевтілюються у своїх улюблених героїв. Більше півтисячі людей прийшли сьогодні до Українського дому у чудернацьких костюмах. Бачила все на власні очі і наша знімальна група.
Сьогодні український дім перетворився на цілий казковий світ, в якому жили персонажі коміксів, книжок, відомих кінострічок та героїв популярних комп'ютерних ігор. Серед учасників фестивалю і Ангеліна. Вона сьогодні в образі Харлі Квін, а у звичайному житті студентка медичного університету. До події, каже, готувалась цілий рік.
Как раз вот примерно, ну, продумывала я примерно год, то есть я планировала сюда пойти, потому что в прошлом году у меня не вышло, и я решила этот образ, как бы вообще образ Харли Квинн перенести на этот год.
А от Валерія цього року перетворилася на героя з відеогри «Косплей». Розповідає, що кожен учасник вибирає персонаж за своїм уподобанням, та й сам фестиваль різнотематичний.
Это фестиваль гик-поп-культуры. Сюда приходят э, абсолютно разные люди с разными вкусами и увлечениями. Кому-то нравятся комиксы, кому-то видеоигры, кому-то кино, кому-то там еще что-то. Кому-то вот, например, как мне, косплей.
А дехто приходить на казкове свято просто, аби гарно провести час та зробити оригінальне селфі.
С гоблинами, с Star Wars, с фильмов различные герои, э, с Терминатора вообще супер. Ну, ожидал, честно говоря, не так, что будет все прям шикарно, но все очень понравилось.
А ще тут можна завести нових друзів, розповідають організатори.
Объединить на, вс- на одной единственной площадке все направления популярной культуры. Здесь и косплей, и кино, и музыка, и настольные игры, и видеоигры, э, и э, маркет, и, ну, ф- фактически все, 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 все. Мы решили это все объединить на одной площадке, таким образом перезнакомить людей, которые увлекаются какими-то разными фэндами.
Найкращі три костюми на фестивалі отримують цінні видання коміксів. Це справа професійного журі. А відвідувачам просто нагорода цікаво провести час. Ольга Киселевич, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».